Вітаю вас, друзі! Не встигли в Кремлі відійти від святкування Нового року, як Захарова знову почала верещати. А все через жахливу помилку Путіна. Сьогодні вранці російські ЗМІ повідомили, що російський МЗС звинуватив Сполучені Штати Америки і Україну в припиненні постачання російського газу в Європу. Нічого не зрозумів, адже вчора російські ЗМІ писали прямо, наприклад, видання «Теперішній час», що саме Росія зупинила транзит газу через територію України. І не лише російські ЗМІ про це писали. Про це писало і американське видання «Радіо Свобода», яке повідомило, що Росія припинила транзит газу через територію України. А тут такі претензії до України. Хоча варто зазначити, що, наприклад, у виданні також американському «Голос Америки» було повідомлення, що Україна припинила транзит російського газу через свою територію. Щодо цього я скажу наступне. Насправді російські пропагандисти, так звані журналісти і так звані хороші русські, вони працюють не лише в російських виданнях, вони працюють і в різних службах, зокрема і на Радіо Свобода, і в «Голос Америки». Тому не дивно, коли навіть в міжнародних ЗМІ з'являються такі новини, що начебто Росія припинила транзит газу через українську ГТС. Хоча «Газпром» російський не володіє українською газотранспортною системою. Далі Захарова почала обурюватися і почала заявляти, що зупинка постачань газу РФ через Україну несе загрозу Європі. Вона зазначила, що припинення постачань російського газу послабляє економіку Європейського Союзу. І не лише Захарова почала бідкатися про країни Європейського Союзу, про європейську економіку, а й деякі представники російської влади, зокрема депутати. Є заява сьогоднішня від Цекова, який заявив про те, що після відмови від транзиту газу РФ начебто постраждають прості європейці. І російські пропагандисти навздогін публікують різні статті, до речі, це сьогоднішня стаття з такими малюночками, як буцімто європейці мерзнуть без російського газу. І цілі простині такі статті з такими поясненнями. Але в цей же час необхідно зазначити, що міжнародні ЗМІ повідомляють, що без російського газу зараз реально мерзнуть в московському анклаві Придністров'я. І про це пише і Deutsche Welle, і Голос Америки, і Радіо Свобода, BBC News та багато інших. І в Придністровській так званій Молдавській Республіці дійсно зараз ситуація дуже критична, і Москва нічого не може зробити. Спостерігаємо за розвитком подій.
А пропагандисти також не відстають, вони продовжують нагнітати. Сьогодні з'явилися статті, що начебто вже розпочалась третя газова і що буцімто Європу готують до війни з Росією. Навіть такий поворот – третя газова. Ну і, звісно, плачуться, плачуться. Сьогодні, зокрема, на сайті видання ТАСС, Російського державного інформаційного агентства, з'явилася стаття, що за 2024 рік «Газпром» навіть збільшив експорт газу через газотранспортні системи, не вказується через українську чи ні, на 14% і було експортовано 32,1 мільярдів кубометрів газу, що буцімто все було добре, а тут Україна перекрила вентиль, як пишуть російські пропагандисти. Загалом, якщо ми подивимося на таку карту газопроводів, то побачимо, що ця Московська імперія набудувала їх багато. Зокрема, це і Північний потік, і Північний потік 1, і Північний потік 2. Також це і газопровід через територію Республіки Білорусь, Польщу на Німеччину, дві нитки через Україну і є ще Південний потік через Туреччину. І зараз ця Московська імперія може експортувати свій газ лише через Туреччину, через Південний потік, максимальні потужності якого лише 15 мільярдів кубометрів на рік. Для порівняння, за 2021 рік до початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація експортувала в Європу 150 мільярдів кубометрів газу. А зараз лише 15 теоретично. І це, безумовно, величезний удар по російському «Газпрому». Це удар й тому, що сама територія цієї Московської імперії величезна. І навіть якщо постачати газ всередині Росії і не буде експорту великого, то зростають тарифи на постачання газу для внутрішніх покупців. І в цілому це буде ще більший удар як по споживачам всередині Росії, по промисловості в першу чергу, так і по «Газпрому», який за 2023 рік був в збитках близько 6,8 мільярдів доларів. Щодо фінансового стану «Газпрому», в уже минулому 2024 році, то інформація буде опублікована, фінансова звітність лише на початку травня. Але сумнівів немає, що у цьому 2025 році вона значно погіршиться. І прогнози точно невтішні. І невтішні загалом вони для цієї Московської імперії, адже ситуація з її економікою погана. Тому не дивно, що в тому числі і вчора, і сьогодні з'являються статті в російських ЗМІ про те, що курс долара і євро буде високим, що цифри залишаться точно трьохзначними, і що нічого хорошого Російську Федерацію не чекає. Зеленський, президент України, вчора на тлі того, що Україна припинила транзит російського газу, повідомив про те, що це не просто історична подія, а що це одна з найбільших поразок Москви.
По-іншому тут не скажеш, що це дійсно одна з найбільших поразок Москви, тому що 50 років ця Московська імперія будувала газопроводи, їх декілька. Москва хотіла не лише заробляти гроші, а хотіла мати вплив, і вона реально мала на країни Європи, насамперед на країни Східної Європи, але й на Німеччину, якій вона мала великий вплив, а тепер все. Потяг поїхав, і Україна, знову ж таки підкреслюю, як пишуть російські пропагандисти, перекрила вентиль. Друга тема, яка дуже хвилює більшість росіян, це майбутні перемовини. І вчора, і сьогодні російські ЗМІ публікують багато новин. Наприклад, вони цитують політолога Озера, який заявив, що Трамп може зустрітися з Путіним в Стамбулі. Також вони цитують і міжнародні видання, зокрема статтю у виданні «Фінансовий час», яка повідомила про те, що у 2025 році начебто буде заключений мирний договір між Україною та Росією. Крім того, вони цитують і видання Sky News, яке повідомило, що нібито Кремль планує завершити конфлікт до 9 травня, щоб таким чином було подвійне святкування. Але і сьогодні є зовсім інші новини про те, що нібито Росія взагалі не потребує перемовин, що Путін начебто може добитися своїх так званих цілей військовим шляхом. Багато різних інсайдів, багато різних заяв, які суперечать одна одній, але в будь-якому разі початок мирних перемовин у цьому році точно має відбутися, зважаючи насамперед на обіцянки обраного президента США Трампа. Тому спостерігаємо за розвитком подій і очікуємо новин, інсайдів та заяв. Зеленський сьогодні заявив, що мир нам не подарують, але ми зробимо все, щоб зупинити Росію. Цікаво, що російські пропагандисти, так звані воєнкори, наприклад, Романов Лайт, пишуть про те, що нібито Україна таки готує контрнаступ, і що буцімто до 7 січня Україна вдарить на стику Курської та Білгородської областей, що начебто Україна накопичила сили до 20 тисяч військовослужбовців, які прибули з навчань на Заході, а також нібито частину зняли з донецьких напрямків, і що Україна готує різдвяний наступ, як раніше писали пропагандисти. Чесно кажучи, я в цьому дуже сумніваюся, але російська пропаганда продовжує нагнітати. Ще одна важлива новина, про яку необхідно обов'язково сказати, це про те, що на Росії продовжує назрівати. На Росії серед населення підвищується рівень тривожності. І недарма Путін у своєму новорічному зверненні, у привітанні, говорив про те, що все буде добре. Він намагався заспокоїти росіян. І я не просто так акцентую на цьому увагу.
Адже російські пропагандисти сьогодні пишуть про те і пояснюють росіянам, як війти в новий рік без тривожності. І вони підкреслюють, це стаття на сайті ділового видання, ділової газети «Взгляд», «Погляд», що ринок окультних послуг на Росії, тобто гадалок, ворожок, чародіїв, він зріс до 2,4 трильйонів рублів щорічно. 2,4 трильйони рублів. Росіяни зараз в цей окультизм пішли. І Кремль також це бачить. І це важливий фактор, чому Путін не наважується на оголошення чергової хвилі мобілізації. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на так званих хороших русських. Зокрема, на таких заявах відомого російського опозиціонера з штабу Навального Волкова, який повідомив, що в нього є несподіваний прогноз на 2025 рік. І цей так званий несподіваний прогноз, він заключається в тому, що начебто російській так званій опозиції потрібно просто почекати, і що буцімто вже наприкінці цього року з'явиться на Росії політична конкуренція, що він це вірить, що буцімто між російськими елітами буде розкол, адже Путін зараз хоче поділити еліти на старі та нові, тобто старі – це ті еліти, які зараз, а нові – це учасники агресії проти України. І Волков дуже сподівається, що російській опозиції, так званим хорошим русським, нічого не потрібно робити, а само все якось станеться. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Ще раз вас усіх вітаю з Новим роком, з новорічними святами і до нових зустрічей в етері.